Готуємо сьогодні піцу. Отаке тісто в хлібопічці зробила, аж вилазить через край. Потім напишу рецепт тіста в описі. Маю кусочок сирку, помідорки, перчик червоний, цибулька смажена, салямі нарізане кубиками. Отакий кетчуп лагідний. Зараз будемо робити, розкатувати, накладати. Далі буде. І ще підсмажила грибочки, шампіньйончики отакі до полуготовності. Все будемо накладати. Далі ставимо в духовку на двісті градусів на двадцять хвилин. Привіт! І ось якийсь результат получився. Дивіться, яка пишна, ось тут тісто. Ось такий кусочок. М-м, смакота! Зараз будемо сняти. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал. Далі більше рецептів. Ну, кусай.
М. Добре.
Дегустація снята.